Окамтічайна інфалки Ласкавопросими до програми у Фокусі. Я ті Майер. бізнесмен з північної Кароліни, зізнався у спробі експорту до Китаю секретної технології, яку використовують у ракетах. Докладніше про те, як його спіймали. Державна рада КНР закликає місцеву владу вжити заходів щодо захисту від спалахів інфекційних захворювань. Також попередження експерта про те, що люди можуть масово заражатися пташиним грипом. Я дуже стурбований тим, що пташиний грип може спричинити серйозні симптоми у людей і призвести до летального результату. Бізнесмени зі штату Північна Кароліна звинувачують у спробі експортувати секретні технології до Китаю без ліцензії. І він визнав провину. Його звуть Девід Бомервальд. Міністерство юстиції заявило, що він намагався експортувати до Китаю 100 акселерометрів, не отримавши ліцензії. Акселерометри вкрай важливі для систем управління польотом і навігації. Технологія поліпшує характеристики ракет і дає змогу оцінити стійкість конструкцій до ударів. Щоб експортувати такі технології до Китаю, потрібна ліцензія. Міністерство юстиції заявило, що Бомервальд купив 100 акселерометрів у американської компанії, вказавши, що товар призначений для кінцевого користувача в Місурі. Пізніше він відправив акселерометри через FedEx. Його посилка коштувала майже 20 тисяч доларів, але він оцінив її всього в 100 доларів. Посилку затримав агент міністерства торгівлі. Якщо суд визнає його винним, йому загрожує до 20 років в'язниці. США вже давно борються з витоком до Китаю технології, які можуть використовувати китайські військовики. Більше їх частину становлять напівпровідники. Недавно Пекін розкритикував адміністрацію Трампа, яка планує ще більше посилити контроль над експортом напівпровідників до Китаю. Агентство Bloomberg повідомило, що американські чиновники нещодавно зустрілися зі своїми японськими та нідерландськими колегами. Говорили про те, щоб технологічним компаніям Tokyo Electron і ASML заборонили обслуговувати їхнє обладнання в Китаї. Ці дві компанії входять до числа найбільших у світі виробників обладнання, без якого виготовляти. Сучасні напівпровідники було б украй складно. ASML – єдина компанія у світі, яка виробляє літографічне обладнання для виробництва високотехнологічних мікросхем. Компанія Tokyo Electron також ключовий гравець у цій галузі. У звіті зазначено, що американські чиновники мають намір обмежити експорт деяких чипів NVIDIA до Китаю без ліцензії. Чи NVIDIA для штучного інтелекту мають великий попит у китайських військовиків? Осуанатекфанчанізм водночас китайські компанії починають масове виробництво людиноподібних роботів. Повідомляють, що в країні зростає попит на таких охоронців в автосалонах країни. Розглянемо одну з шанхайських компаній. Зазвичай вона випускає широкий спектр роботів від іграшкових до промислових. Але цього року, за словами засновника компанії, кількість замовлень на людиноподібних роботів помітно зросла їх уже більше як тисяча. Експерти кажуть, що технологія штучного інтелекту. Здатна прискорити розвиток робототехніки. Великі міста Китаю, зокрема Пекіни Шанхай, попереджають про зростання випадків зараження людей пташиним грипом. Попри це, китайський центр із контролю профілактики захворювань таки не надав докладної інформації про ситуацію в галузі громадської охорони здоров'я. Ось що ми дізналися з державної газети Бейджін Дейлі видання опублікувало повідомлення держради КНР. У ньому сказано, що пташини грипи вірус віспи мав визнані новими захворюваннями, що вражають людей. Зазначається, що випадки зараження людей пташиним грипом залишаються поодинокими їхня кількість невелика. У повідомленні також міститься заклик до місцевої влади в усій країні. Цитата завчасно вжити заходів щодо профілактики та боротьби з весняними епідеміями. Варто зазначити, що у попередженні про ризики для здоров'я китайського центру з контролю профілактики захворювань, за січень і лютий повідомлялося, що пташиний грип А було виявлено у людей. Але обидва джерела не наводили точних даних. В останньому повідомленні навіть не вказано конкретного штаму виявленого пташиного грипу. У ньому лише Йдеться, що інфекції спричинені цитата іншими штамами США давно критикують Пекін за приховування подробиць про стан здоров'я населення, особливо у зв'язку з пандемією COVID-19. водночас у Шанхай влада на три роки заборонила торгівлю живою птицею, щоб цитата запобігти ризикам для здоров'я населення. Поки що це вся наявна інформація. Ми триматимемо вас у курсі щодо розвитку подій. Чи є ризик нової пандемії? За повідомленням очевидців ви з Китаю у зв'язку з новою хвилею респіраторних інфекцій. Лікарні та крематорії країни перевантажені. Джек Бредлі поговорив із доктором Пітером Маккалоу, науковим співробітником компанії The Wellness Company. Доктор Пітер Макалу. Дуже дякую, що приєдналися до нас. Дякую. Ваш колега з фонду Макалу Ніколас Гольстер розповів мені, що згідно з вашими висновками, спалах пташиного грипу міг статися через витік із дослідницької лабораторії. Є багато прихильників версії, що пандемія COVID-19 виникла внаслідок проведення таких самих досліджень у лабораторії в Ухані. Чи не могли б ви докладніше розповісти про пташиний грип? Пташиний грип, схоже, з'явився в результаті досліджень штучного зараження, зокрема під час посилення функцій вірусів для зараження качок і вивчення рецепторів у їхньому в З Китаю надходять повідомлення про те, що ситуація з пташиним грипом там набагато гірша, ніж повідомляється офіційно. Ми також знаємо, що з'явився ще один штам ковід, хоча й менш серйозний. Чи можливо, що нас очікує ще одна пандемія? Гадаю, що це можливо. Хай то пташини грип чи новий вірус ковід зухання цього року. В нас особливо складний сезон грипу, і за моїми спостереженнями, пандемія ковід 19 послабила імунітет людей у всьому світі. Це прямо протилежно, тому що як ми вважаємо, мало статися з імунітетом саме так під ослабленням імунітету я маю на увазі сприйнятливість до інших захворювань, таких як грип, нова вірусна інфекція, пташиний грип. І тому я думаю, що варто остерігатися. Найкраща порада двічі на день використовувати назальні спреї та полоскати горло. Засоби на основі йоду або ксиліту чудово підходять для профілактики цих захворювань. А що має відбутися на політичному рівні, щоб цьому запобігти. Я думаю, що треба закрити ці дослідницькі лабораторії з посилення функцій вірусів. Їх потрібно жорстко регламентувати. Нам явно необхідно посилити нагляд за тим, що відбувається в цих університетських лабораторіях та інших вірусологічних лабораторіях по всьому світу. Нам потрібна координація. Замість того, щоб сприяти цьому, я думаю, нам потрібні жорсткі обмеження. Є велика ймовірність, що наступна пандемія виникне в лабораторії. А що це за посилення функцій вірусів? Це новий вид досліджень. Здається, що проблеми з цим більше ніж користі. Чому цим зайнялися саме зараз? Це дуже прибутково. Це так зване дослідження патогенів із потенціалом пандемії подвійного призначення. Це пов'язано з великими грошима за діагностику, терапію і вакцини. У цьому беруть участь університети, що фінансуються урядами, фондами, фармацевтичними компаніями. Я вважаю, що настав час втрутитися і зупинити це. Суспільство в небезпеці. рискдактордоктори Пітера Макало дуже дякую за дискусію. Дякую.